Ось тут де ця соснинка, і там за цією соснинкою на цьому возвишеності за княжих часів було село Полуничне. Від села Степанівка сучасно, ну це десь чотириста-п'ятсот метрів. Ось де тут знаходилося це село Полуничне. І за княжих часів тут такий випас, луг був. Люди худобу випасали. І колись люди теж тут худобу пасли. Десь тут було село це Полуничне, яке було за княжих часів. Такий внизу луг тут був. А ось тут зараз поле, а колись тут було село Полуничне. І зараз тут можна знайти частинки кераміки, бо колись був глиняний посуд. Тут зараз такий ліс росте, а тут колись було село Полуничне. Село Полуничне спалив монгольський хан Кіюк в тисяча двісті сорок першому році. Звідси десь приблизно тридцять верст до Кременця. Єдине місто, яке монголи не взяли, це Кременець. І Кременець був в осаді. А навколишні села були пограбовані. І така сама участь цього села Полуничного. В тисяча двісті сорок першому році його хан спалив. Хан Кіюк, як і хан Батий, це були внуки Чингісхана. Між ними точилася боротьба за владу. Вони створили таку державу Золота Орда. Пізніше ця Золота Орда розпалася на три дрібних, навіть на чотири ханства. Кримське ханство, Астраханське, Казанське, Сибірське. На цьому полі можна знайти кераміки, частини кераміки, бо тому що тут було село, колись було глиняний посуд.
Хан Кіюк був внук Чингісхана і ханші Фатіма. Ця була Фатіма теж була знатної монгольської родини, впливової. То це її внук хан Кіюк спалив це село. І так і це село не відродилося. Ці події сказані в Галицько-Волинському літописі. Галицько-Волинський літопис був написаний тисяча двохсотому по тисяча двісті дев'яносто другого року. То ця подія сказана в Галицько-Волинському літописі. Галицько-Волинський літопис був написаний церковно-слов'янською мовою, Київський ізвод з елементами народної української мової, мови. В радянській історії про Галицько-Волинське князівство був один абзац, а про літопис тільки, тільки було трошечки теж один аб-, абзац про Галицько-Волинський літопис. Був такий історик Михайло Грушевський, який вважався зубром українського націоналізму, то він подробно писав, все описував з Галицько-Волинського літописа. А всі книжки, які писалися церковно-слов'янською мовою київським ізводом, став спалювати цар Петро Перший на початку вісімнадцятого століття. Потім йшла експансія на захід, і Реча Посполита перестала існувати. Волинь стала вже до Російської імперії тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. І тут спалювали книжки церковно-слов'янською мовою, які не були написані на київському ізводі. Хотіли стерти в Радянському Союзі і ц-, і в царській Росії нашу правдиву історію. Ось в такому гарному місці, колись за княжих часів було село таке. Звалося село Полуничне.